Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бачите, ось такі показники зарядної станції. Ось вона тут працює зараз, бачите. А напруга зараз 308 вольт. Далі вона пропрацювати може десь 241%, 99. А температура першої батареї 31 градус, а другої батареї 36 градусів. Ось такі показники, друзі. Дивіться, якщо ви купили таку станцію, вам треба встановити додаток BMS і ви можете через цей додаток дивитися, яка напруга і скільки станція зможе пропрацювати. У нас, бачите, поки що напруга 408 Вт максимальна, і вона працює ще тільки, ну, ще десь 15 хвилин вона працює. Але, друзі, не забуваймо, що не можна сильно перенавантажувати. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Всім до побачення.